І всім привіт, з вами я, Даніо. Сьогодні я буду проходити свою карту в Майнкрафт. Підлога це лава. Надіюсь, вам сподобається. Приємного перегляду. Ну, будемо починати проходити карту. Надіюсь, вам сподобається це відео і карта. Я її старався збудувати. Тут кнопка нажми. Привіт, друже! Це карта підлога це лава. Надіюсь, тобі сподобається. Ну, будемо починати. Перший рівень не дуже важкий. Тут є два варіанти проходити: перший, другий, третій рівень. Але покажу я вам це пізніше. Я не дуже добре вмію паркурити, але надіюсь, вам відео сподобається. Тут перший, другий, третій паркур більш-менш легкий. Я старався робити легший, щоб легше було проходити. Дійшли ми вже до кухні, це четвертий рівень. Кухня не дуже важка, але. Ні, не впала, думав, що впаду. Передостанній рівень спальня. Ой, яка спальня? Зал. А оце останній рівень. Ванна кімната. Як так можна було? Ну, я вам говорю, я не дуже добрий паркурист. Це перше моє відео. Дальше відео я буду старатися краще робити, якісніші і довші. Я буду старатися, щоб були кращі відео і карти. У мене ще є багато-багато ідей для відео наступних. Надіюсь, вам вони сподобаються. Бачите, тут збоку зверху пише, вас телепортувало до координат. Ось це дуже прямо мішає паркурити. Але нічого, що поробиш з цим. Я вже на кухні. Так, дострибнула. Так, ось передостання кімната. Зал, надіюсь, пройду. Надіюсь, пройду. Остання кімната. Ванна кімната. Давай, давай, давай. <gasps> Дострибнув. Вітаю. Ти пройшов. Тут пише, підпишись на Даню. Правда, підпишись. Щоб почати знову, нажми кнопку знизу. Ми не будемо починати поки що. Надіюсь, ти підпишешся і поставиш лайк на це відео. І напишеш коментар.
А я буду починати показувати другий спосіб, як проходити. Тут можна замість так, як і тільки що, можна стрибнути сюди, відкрити двері, залізти наверх, закрити двері. Ой, щось не вийшло. Ось. Ось так і ще. Тут стрибнути на підвіконник, з підвіконника на тумбочку, потім сюди. Ну, далі все, як проходили. І останнє тут на тумбочку, потім на наступну тумбочку і стрибнути на нижні шухляди. Ой. Ну, напевно, я буду закінчувати. Всім пока!